подготовка к вторжению в Приднестровье. В непризнанной республике живут десятки тысяч граждан России. Там же расквартированы наши миротворцы. Напав на террас, киевские власти и стоящие за ними вашингтонские стратегии надеются еще раз разыграть сценарий, придуманный для Саакашвили в августе 2008 года. Цей патріотизм, я не знаю, як його назвати, але коли починаєш говорити, ну хорошо, давай тоді на ато відправимо. Відмовляється. От патріотам тут буде. Порушувати дисципліну десь там, то це запросто, а туди не дуже хочеться. А багатьох ви відправляєте туди? Ми ніколи не відправляли. У нас е у нас своє АТО тут. Ну, достатньо е із-за. Кордону там, з Придністров'я. Шалят немножко. Да? Ви ж їздили по заставах, там, по блокпостах, да? наші хлопці теж там стоять. А хто шалить? Нам ну, сказали, що і іначе... мають. Ні, вони, проводять, вони провели часткову мобілізацію, там, зібрали людей і на тиждень десь провели з ними заняття, провели стрільби і стрілкове озброєння, і навіть танків стріляли. Ми <гумешце> ну, ж це на а чуємо. А де саме? У а де саме Приністров? Вони... Це, це, це по-моєму, по е на кордоні з, В... з Вільком-Михайловським районом, по-моєму, там. Оце, да. І що, так, і... є така загроза того, що... А, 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 як ви думаєте, ми, тубинду. ми ж тут а, неплохо устроїлися. Да? Одесіт, so. Одесський <гумеш> обор... <гумеш> батальйон територіальної оборони. І що ми маємо? Значить, хорошо устроїлися, поля, природа. Пулі не свистять, тут птічки поють, Ну а ми щось закопуємося в землю. А закопають капіталь. Ми готувалися до Дня Незалежності, були намічені провокації. Ну, всі так розуміли. Розвіття конфлікту, ну, путінський сценарій, да? Ми переодеваемся в Придністровську форму, заходимо на Придністров'я, обстрілюємо себя, вот, а потім возвращаемся обратно і починаємо наступати на Придністров'я. Ну, это воспаленому мозгу. Це по українці, так? Президента Путіна, да. А потім ще деякі російські канали це підтверджують. Ну, спочатку сценарій там розроблявся. Для Підністров'я воно ну, так. Є бойці, да, приходять призвани, а що ми тут робимо? Ну, так. А що ж вони там тоді із танків стріляють на той стороні? Вони ж, мабуть, теж щось готуються. А чого кажуть, що 22 тисячі особового складу Придністров'я може виставити проти України? Да? А чого тоді Путін хоче через Новоазовськ, Маріуполь, Бердянськ, там далі, Мелітополь і далі на Одесу йти? Ну, значить, є у цьому. Пацани з Спідніструються, ну тут вже бабло роблять, да? гонять контрабанду, а тут на тебе прийшли, хто невідомо хто, перекопали дорогу, поставили палатку, пулемети, гнезда, все це А пацани по привичці раз, два рази, три рази в неділю, гоняють туди, сюди. Ну і влетіли в... да, перекопаний. Ну и выходят крутеллыки, пацаны, мы вам стрелку забиваем, да, вы, вы ответите нам за машину, нам бизнес ломаете. Ну, наши вышли, кто с чем будет. Раз и все. Стрелка не состоялась. Да, да, да. А мы громадские патроны бачили. Ой, как здорово. Я привез офицера сдавать в часть. Что значит сдавать часть? Ну, комплектовать. А, представитель а, военкомата. Представитель военкомата. Киевский да. военкомат. Да. Если мы, мы привезем в часть кого-то, кто не хочет, да, его там, кроме медицины, еще командир, ну офицер, который занимается бойцами спросят вы готовы да, если человек говорит нет не готов до свидания поэтому мы берем исключительно тех кто хочет то сейчас пошли более качественные люди наверное вот как с майданом было да то есть там побили студентов там сколько их там было 100 человек да раз на следующий день пришло 5000 начали разгонять 5000 пришло полмиллиона то есть ну вот похоже то же самое сейчас происходит и с точки зрения армии якийсь час. Довго зговорився, звісно. А потребують хлопці вашої допомоги? Ну буває так, що звертаються і кажуть, що хочуть говорити. А що хочуть говорити? Різні проблеми, бо людей набирають з різними соціальним статусом, з різними сімейними обставинами. І люди звертаються, звичайно, за допомогою психолога. Були приклади, коли людина звернулася, були проблеми в сім'ї. То дружина наша була спокійна, тобто відправила, а потім стало тяжко в житті і хоче, щоб чоловік повернувся. Ну, звичайно, була певна робота проведена, так як я професійний психолог за освіту і багато років проробив прохоронних органів, тому є у мене певний досвід спілкування з людьми. Пообщався, зараз людина служить. і... Майже день. я говорю, спасибі товариш капітан за те, що я служу. Як ви взагалі спілкуєтесь, як ви розумієте, що він зможе? У нас там чотири офіцери, які кожен за своїм напрямком роботи. Я офіцер-психолог, є. Я... А ви а буває таки ви зразу бачите, що він не... Буває. Не сьогодні був один офіцер, пішла пов'язка, прийшов воєнкомат, вже а. тепер тут нахожусь. От вся історія. Щось не скажуть, служити не хочу. А, я, ж, сьогодні не навіть то колись. Так, а ви ж тут кажуть, що тут такі добільно відпускають. Якщо ви признаєте, що служити не хочете, то вас відпустять. Ні, я служити хочу, так що буду служити. От, мене взяли вже. Да? А чого ви хочете? Яка у вас мотивація, що ви хочете? Захищати родину мотивацію. І що, підходить для соворуження мостов? Такі кадри, щоб були всі, було б взагалі велике Чого? Чем він вов такий? Потому, у да я зрозумів, представителі немає воєнкомату? Ні. А ну, он всі этим, вот все документи. Все со мной, все, все. Ну, все, все ще зайдем. А як ви от самі? Тобто ви пішли в воєнкомат, як це все було? Кажете, я хочу воювати. Не так все просто, звісно. В початку два місяці не спиш, по ночам ворочаєшся, не можеш, війна йде внутрі тебе, що твориться, що відбувається. мужчинам нужно принимать мужские решения. Спальный мешок, да? Ну, принесли это да, не вытащу, краска ага. нормальная. Нормально. Да и бронежилет. Теларова? Ну да, сказали, это так, только такая и нужна, другую. Ага. Другая. вы серьезно готовились какие-то часы? Да, долго готовился, конечно. Передавайте привіт ребятам на сході. Скажіть, скажіть що десяти з ними. Ми подивилися батальйон Сторм, самий геройський, одеський батальйон. У нас да. теж всі геройські. Ми підчиняємося приказу Міністерства. оборони. Скажуть наказ туди, ми поїдемо.